Премудрість, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, востанням рождення Твого. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, що живим мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі усопших рабів своїх, що тут спочивають, всіх жертв, що віддали життя своє <clears throat> за Україну, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покой до праведних зарічить, а нас помилуй, спасай, яко благ і чоловіколюбець. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Сьогодні, напевно, вже вкотре знаходимося на цьому місці і вшануємо тих людей, які були невинно вбиті. Вбиті за те, що був, може, не тої національності, вбиті, може, за те, що був не тої віри, вбиті за те, що, може, заважав. <clears throat> Є найгірша річ, дорогі в Христі, що людина іноді не розуміє свого покликання і свого призначення життя на землі. Бог, коли сотворив людину, сотворив її на свій образ і на свою подобу. І дав людині от цей великий дар гідності, бути гідним. А для кожного з нас гідність є нерозривно пов'язана з національною свідомістю. І оці люди, які тут спочивають, були національно свідомі. Сьогодні, коли ми їх поминаємо, насамперед для нас це є відродження нашої цієї національної свідомості. Сьогодні, коли ми їх поминаємо, це для нас має бути оця гірка втрата та ціна свободи України, яку ми сьогодні маємо. Може, та Україна не така, як ми її сьогодні хочемо бачити, але бодай цей дар, те, що Україна є вільна. А мало того, щоб, може, на майбутнє не проходили оці інші ті трагедії, інші ті втрати. Ми сьогодні поминаємо їх. І мало того, що ми їх поминаємо, молимося за їхній упокій, за те, щоб вони були там упокоєні у Царстві Небесному, молимося ще за прощення отих катів, котрі їм вкоротили життя. Ми сьогодні ще бачимо по телебаченню, лунають якісь такі недобрі ті інсинуації. Десь на смерті цього польського президента виступає якийсь собі ксьондз, який дозволяє казати, що і грати на почуттях поляків, які казати, і казати, що ще треба зробити суд над Бандерою, ще суд над УПА і тому подібне. Як собі легковажать над тим, як собі е, недоречно дозволяють висловлюватися. Але попри те все, в сьогоднішній день заспіваємо для тих, хто віддали своє життя, хто були тут невинно вбиті.
Віддаймо їм шану, хвалу, славу Богові і, і вшановуємо їх у своїх молитвах, заспіваючи їм вічну пам'ять Христос Воскрес. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих.